Телеканал С Т Б розпочав роботу над виробництвом другого сезону костюмованої драми «Кава з кардамоном». Продовження однієї з найочікуваніших глядачами історії кохання отримало символічну назву «Сила землі». Важливо відмітити, що історія забороненого кохання молодої Анни, відображена в першому сезоні «Кави з кардамоном», була знята за мотивами роману української письменниці Наталії Гурницької «Мелодія кави у тональності кардамону». А от «Кава з кардамоном. Сила землі» – це оригінальний погляд творчої команди проєкту на нову сторінку життя Анни. Тема другого сезону – боротьба за свою землю, за сім'ю, свою честь та свободу. За свій дім як місце, де ти відчуваєш себе щасливим. До речі, ось що розповіла генеральна продюсерка серіального виробництва телеканалу С Т Б Катерина Шевелюк про новий сезон. Наша «Кава з кардамоном» підкорила серця не тільки українських глядачів, і ми знаємо, як сильно наші глядачі чекали на продовження. Другий сезон поєднує у собі такі важливі теми, як цінність власної землі, материнської любові та рішення, які обирають серцем попри всі труднощі. Але головною темою історії Анни було і залишається кохання, заради якого вона готова пройти нелегкий шлях. Виробництвом серіалу займається повністю українська команда. Творці зазначають, що «Кава з кардамоном. Сила землі» буде зрозумілою навіть тим глядачам, хто не дивився першу частину, адже є зовсім новою сюжетною лінією. А за рівнем драматизму подій не поступиться найкращим історіям кохання світового кінематографу. У головних ролях Олена Лавренюк, Олексій Гнатовський та Олександр Кобзар. Прем'єра серіалу запланована на дві тисячі двадцять п'ятий рік, точна дата виходу поки що невідома. Що ж, пишіть коментарі, чи чекатимете на новий сезон, ставте подобайку і до зустрічі!